Привіт! Це мій ніби вже другий рік книжкової країни, і я хочу вам все-все-все показати. Перше видавництво було видавництво 21 та Чорні вівці. Побачила нову книжку Господінова, природній роман, Дорослі дівчата, які я вже читала і рекомендую, і Найкраще року Ганбаре. Про цю книжку у відео по посиланню. Обожнюю книга Зельда, яку прочитала 2 роки тому і все ще під сильним враженням. Після неї ви не зможете так само думати про інших класиків. Також продавалося татуювання. У Букшеф задивилася на їх серію класики. Улюблені голодні ігри, які раджу прочитати всім вже років 10, великий вибір романтичних книжок, Аделіна вже вся є. У видавництва «Ранок» побачила книжки від видавництва «Ще одну сторінку» і «Фабули». Велика кількість різних маленьких стендів, різних видавництв. На фудкортах було сільпо з чебуреками, піцею та буріто, до яких люди стояли в черзі 40 хвилин, а потім 40 хвилин чекали на свою страву. Ми це оминули, але на вулиці було холодно, і ми грілися в різних місцях з чайочком, і, до речі, на книжковій країні продавалися ще квіти. Біля КСД була гарна андарна, це було дуже мило, Вінні зацінив. До речі, КСД святкує 25 років, тому в них була знижка мінус 25%. Також була величезна черга на підпис авторки Катерини Самойленко з книжкою «Закони Невриди і судні дні в Кабірії». І довгий час ця черга трималась. У ВСЛ був великий вибір українських авторів, «Барва пурпурова», яку я прочитала і раджу прочитати кожному. На книжковому клубі ми її оцінили на 8 балів з 10, Пратчетт, якому я дуже зраділа. У видавництва РМ були представлені всі новинки, мене дуже зацікавила «Чорнило кров, сестра книжник», а також я вже давно заглядаюся на «Стовпи землі», про середньовічні часи, про будівельника, який будує собори. Ще дуже зацікавила остання оповідка квіткової нареченої. В лабораторії ми затримались подовше, бо шукали їх новинку, яку я дуже хотіла, хоча цього автора маю іншу книжку, але не могла пройти і не купити нову його книжку, бо вона про книжкову блогерку. Це там, де живуть книжки. Додали ще дуже гарну закладинку. Біля Вівату було дуже багато людей, що було дуже важко проштовхнутися. Я прийшла сюди в суботу, і нареченої Алі Гейзелвуд вже не було, її вже розкупили. Віват постійно, як я не дивилася, в них були черги, що я навіть не змогла нормально подивитися їх асортимент, але дуже радію, що так багато людей цікавляться книжками. Подивилася на свій улюблений тепер двір шипів і троянд, зустріла Рідінг Мері, брунатні сторінки, Марія з «Читаємо разом» та Літера Лілеся.
Але їх більше цікавив Вінні, і я їх дуже сильно розумію. Видавництво «Жорж» приємно здивував, була «Макова війна», детективна трилогія в м'якій обкладинці, «Зайчик» та новинки «Те, що тривожить мерців» та «Те, що бенкетує вночі». А ще, до речі, бачила «Жовтолику», яку я ніяк не прочитаю, коли вже всі, напевно, прочитали навколо. Біля Рідіту було дуже багато людей. Всередині першого павільйону був стенд від Рідіт з кавою та смаколиками. В цей день було дуже холодно, і ми там дуже добре зігрілися. І ще був смачний сендвіч з грибами. Багато людей відпочивало, була нова пошта, по якій ви могли відправити книжки додому, якщо ви набрали прям багато. В Artbooks було багато новиночок і стояли ще на вулиці, що у павільйоні. Ще був магазин з мерчем, <laughs> про який я почула ще в натовпі, бо всі захоплювалися Різендом. Я їх розумію. Була велика оніксова буря від КСД, дуже гарна, чекаємо її в книгарнях. Я не знаю, як ви, але я дуже чекаю, коли буде видана Оніксова буря. Я сподіваюся, що це буде ближче до мого дня народження, це буде мені як подаруночок. Видавництво «Жорж» було також і в павільйоні, крім вулиці. Видавництво Рідбері мало новинку, третя частина «Ні жива, ні мертва». Тобто перша частина – це посібник з убивств для хорошої дівчинки. Дуже зраділа, побачивши її, а книжка «Тримай мене», яка закривалася бантиком, про балетну школу, була повністю розкуплена на третій день фестивалю. Сподобалися вивіски у Рідбері, які показували завершені серії та одиночні книги. Артбукс мав більше ніби вибір, ніж на вулиці, дуже гарні зрізи, одне з улюблених гарних видавництв, які я збираю навіть більше, ніж читаю. Питали в UA Comix про наявність книжок від видавництва «Бімба», їх там не було. Від Фабули задивилася на їх новинку «Молитва за Омена Міні». У Віхоли раджу придивитися до фентезі, бо їх новинки дуже радують, особливо виділю «Поклик» та «Загублений принц», і була автограф-сесія з Вірою Агеєвою, черга була дуже довжелезна. Не знаю, як ви, але мені було дуже мило дивитися на авторку, яка з радістю робила підписи в книжечках людей. Біля книгарні є трошки пізніше була велика черга, що здивувала, але я подумала, що мені треба була одна книжечка, яка є тільки там, і всьо. Далі були моє улюблене видавництво «Апріорі», і одразу забрала собі «Гідність і гонор». Я її так чекала, бо це моя улюблена книжка взагалі. У видавництво «Видавництво» була їх новиночка «Сніжний ізюм» від української письменниці і популярний шопер, до речі, не розкуплений, на який я не можу все ще наважитися. Перерва на милих мопсиків, його звали Бісквітик, це було дуже мило. Підійшла до Вавилонської бібліотеки, де я йшла за однією книжкою, автор якого я ще не читала, але в наступному місяці планую.
Маю його майже всі книжки, не питайте, <laughs> таке хобі, були прикольні сумки-закладинки для книжок. А зустрілися з дівчатами з книжкового клубу і просто подругами, показали, що купила, поговорили, Вінні повозмущався, бо це не для нього були смаколики, а всього лиш книжки, яких і так багато вдома, нащо ще купляти. У книголав була знижка 1 + 1 дорівнює 3. У ще одну сторінку було окреме місце, і потім я побачила там авторку Діва Матір і третя, яка підписувала книжку і ставила свою милу печатку лапку котика. Ще побачила Гаріка Корогодського, який в цей день мав свою подію. Від букшефа ще до книги «Благословення небесного урядника» були люди в костюмах гарних. Класна ініціатива про книги на фронт, де можна купити на фестивалі і залишити книжки для військових. Вони є на всіх фестивалях, тож якщо побачите, не пожалкуйте і купіть. Зустріла Іру з каналу Lost in Lib, а ми попрямували на важливу подію. Це сталося. Я до сих пір в шоці. Мене запросили спікеркою видавництва Апріорі. Поговорили про книжку «Тлумач тіл». Якщо ви хочете почути про неї більше, переходьте за посиланням на відео, де я розказую про неї більше. Але, якщо чесно, перед самим виступом я дуже сильно переживала, нервувалась, але вирішила взяти на сцену Вінні, який мені дуже допомагав морально і заспокоював, і підтримував, і навіть щось там пищав. Якщо ви хочете коротко почути про цю книжку, це про судмедексперта зі стародавнього Китаю. Це реальна особа, яка вважається першим судмедекспертом, про якого ми знаємо. Бо після нього залишилися деякі його роботи. Це був важкий шлях його до цієї мрії. Мені дуже сподобалася ця книжка, не дивлячись на те, що вона написана іспанцем про стародавній Китай, але автору вдалося дуже класно показати китайські традиції, які просто заворожували. Дуже класні були пояснення внизу книжки, тобто внизу сторінки, де ви могли подивитися, що це означає і чому він так робив. Це було дуже цікаво. Обговорювали ми цю книжку з Надією зі Світло бібліотек, Олександрою з Книгонос, книжковим блогером з WinBook We Trust і судовим медекспертом Олександром Плахін. Це було дуже цікаве обговорення, я дуже боялася, було 70 людей в залі, але це був дуже крутий досвід, мені було приємно, що в кінці до мене підійшла дівчинка, а потім відмічали ще в Інстаграм. Радо пішла з книжкової країни, класно погуляла і показую свої покупочки.
Перша – це «Одержимість», яку я купила в книгарні «Є». Цю книжку мені дуже порадили читати після книги для дітей. Дуже хочу її прочитати в цьому році. Дізналася, що видавництво Темпора – це від книгарні «Є», тому тільки там і можна купити. І друга – це моя улюблена книжка взагалі «Гідність і гонор». Хто не чув, беріть, що вона, ну, якщо не чули, що вона вже видана в Україні нарешті, не перестану повторювати, яка це чудова історія. Механічне піаніно, яке я дуже хотіла, це оформлення, це щось. Буду починати знайомитися в наступному місяці з цим автором через книжку «Синя борода». Хто читав Курта Воннегута, скажіть в коментарях, з якої книжки ви починали, чи з якої ви думаєте краще починати мені. Мені дуже цікаво дізнатися. Наступне – це «Сходження Сенліна». Почитала опис і мені так сподобалось. На обкладинці ще пишуть, що тут щось від Борхеса, мені аж цікаво. Хочу ще додати, що обкладинка тут дуже гарна, дизайнер прям постарався. І дуже хочу її скоріше прочитати. І книжка, яку ви вже бачили, там, де живуть книжки від Віталія Дуленка. Ну, тут книжки, букблогерка. Мені більше вже нічого <laughs> додати. Моя улюблена тема – книжки про книжки. У мене, до речі, є про це відео, тож заходьте на мій канал, подивіться. А тут Вінні цілує вас через камеру і каже па-па-па-па. Ну і ставте лайки і пишіть коментарі. Цьом!